Ого. Льоша, як? Хоп-хоп. Там шістнадцять, шістнадцять з половиною приблизи, приблизно. Так, двадцять одна. Доторкнись. двадцять сім, Слава. Так, молодці. Е, молодці, молодці. Відпочивайте. Так, перейдіть всі на першу доріжку. Всі на першу доріжку переходьте. Відпочивайте. Трош, е, ще, ще зробимо повтор. Приготувались. На старт. Марш! Голову вниз. Голову вниз. Хоп, хоп, стоп. Е, так. тридцять секунд. Довго. Я казав вам, голову опускайте нижче. Так буде краще. Ви зможете ковзати краще. Приготувались. На старт. Марш! Так, Максим, Льоша, Глеб і Слава. Слава. Так. Е- Глеб, руку випрямляти. Випрямляти. Ну, Максим зараз виклався. Там подивитись. Подивитись по хронометражу. Порахуєте, скільки там, за скільки секунд ви проплили. Ну, відео будете дивитись, побачите секунди і порахуєте. Все, відпочивайте. На старт. Марш! Один поштовх. Один поштовх. Так. Тягнись. Руками тягнись.
Так. Так, тр, тр, е, голову опускали, Саша. Ну трошки потягнутись руками треба було. Так, подивитесь самі там, порахуйте, за скільки пропливли. Так, відпочивайте. Гарно поплавали.